Відверто про наше з вами життя. Сумський письменник і журналіст Євген Положій презентував нову книгу «Риб'ячі діти». Це роман про людей рідного міста і бродячих тварин, яких знищує комунальне підприємство за кошти городян. Знайомі імена, проблеми, події. Роман уже встиг здобути лауреатську премію цьогорічної коронації слова та отримати місце у списку літературної премії «Книга року бі бі сі дві тисячі чотирнадцять». Сам автор зізнається, роман став пророчим, адже повністю окреслив сумнозвісні події останнього року.
Про те, що я писав, воно справдилося, воно якось стало все на свої місця. Почали вбивати людей. Стався Майдан, сталася війна. І от реалії, і я поправив і передостанню главу назвав «Снайпери». От. Ну, це от пере, перегукується з подіями.
У найближчих планах автора роман про Іловайськ, усі перипетії війни та історії тих, кому вдалося вижити.
А, сьогодні дійсно в мене велика презентація буде четвертого листопада, але я вирішив, як ото блокбастери в Голлівуді, от, критикам показують закритий такий показ, а потім вони пишуть свої рецензії. То я вирішив запросити бібліотекарів, звернувся до, до, до вас, журналістів і літераторів, своїх колег-письменників, запросити, щоб на вас, так би мовити, випробу-, потренуватися, випробувати себе і цей текст, і обговорити нашим тісним колом людей, напряму дотичних до книг, а, а, і поговорити от про цю книгу, взагалі про літературний процес, про книжки, як вони себе почувають в цьому світі і що нам потрібно всім разом зробити, щоб люди більше читали. Одна ідея цієї книжки така, що якщо суспільство, одна з головних ідей, скажімо так, якщо суспільство дозволяє вбивати беззахисних тварин безкарно, то рано чи пізно це суспільство почне вбивати один одного, і люди почнуть вбивати одне одного. Що себто в Україні і сталося.
Бути своєрідним епіграфом до цієї зустрічі, виступити з багатьох причин, які можна підвести під два знаменники. Ну, перша творча, друга географічно-побутово-особистісна. Творча, бо Євген сформований прозаїк, прекрасний І ходити на презентації приємно, приємно читати його книги. Він абсолютно різний в кожному своєму творі. Я ось подивився виставку, порівняв. Він абсолютно не повторюється, він не топчеться на місці, він йде по висхідній, він шукає нові ніші тематичні, стилістичні, мовні і успішно їх освоює. Це передумова для справжнього письменника дуже важлива, бо без такого пошуку, без такого е, виткового розвитку письменник неможливий. Друга причина, вже Євген сказав, я мав щастя бути особисто знайомим близько з його татом світлої пам'яті Віктором Івановичем, який в моєму житті зіграв дуже важливу роль, ще коли я був студентом Київського університету, а він на кіностудії Довженка працював. Я бував у нього вдома, ми спілкувалися, я робив з ним інтерв'ю. І вже трішки пізніше, зараз Євген Вікторович, а тоді просто Женя, семикласник чи восьмикласник, приходив до мене в редакцію газети, приносив свої перші проби, спроби, як віршовані, так і прозові інформаційні замітки. От, і ще тоді ми з батьком говорили, і я кажу: Віктор Іванович, ви знаєте, він іде вашими, так би мовити, слідами, і певно, що він неодмінно буде теж причетним до літератури, до журналістики. Ну, як у воду дивилися і він, і я, слава Богу, що маємо в літературі Віктора Положія і маємо в літературі Євгена Положія. Це династія прекрасна. От, і я вірю, що як книжки Віктора Івановича зараз читаються, так і Євгена будуть читатися і завтра, і післязавтра, не кажучи про те, що сьогодення. Ну, а Євгену я бажаю, щоб за риб'ячими дітьми були нові діти твої творчі книжки. От, щоб ти так само і далі продовжував розвиватися, і щоб Сумська область справді гордилася прізвищем Положіїв, ну, в першу чергу Євгена, який працює, ну і, безсумнівно, твоїми творами. Так що, дай Боже, зеленого світла на літературній дорозі, натхнення і успіхів. Я радий за твої здобутки.
Дуже можемо поговорити про книжку. Дуже радий, що ви прийшли. Що я хочу сказати про цю книжку, чому вона так називається і про що вона, чому ми запросили сюди людей із Товариства захисту тварин. Якось роки два тому на Львівському форумі я приймав участь в дискусії, чи є герой в українській літературі. І всі казали, що героїв майже немає, і все таке, і люди здрібнішали, то й героїв не може бути. Я подумав, ну який же може бути герой? Хоча в мене тоді герой був, мене якраз запросили, у мене був Юрій Юрійович улюблений жінок, дуже яскравий, як на мене, персонаж. От. І я прийшов до висновку, що от я хочу зробити героєм, от центральним персонажем, скажімо так, собаку. Бродячу собаку, яка народилася на вулицях, звісно, міста, мого рідного міста, і місто тут як один з прототипів.
яка народилася і загинула на цих же вулицях, але встигла вона народити цуценят. Якщо ви прочитаєте цю книжку, ви про долю цих цуценят дізнаєтесь. І от це один персонаж центральний, а другий персонаж в книжці центральний – це собор.
Оскільки наша бібліотека в інтернеті давно вже, і в нас є блог Сумської міської бібліотеки імені Шевченка, може, зверху ви побачите, «Бібліосумка». І одразу, як тільки нам вдалося придбати цю книгу, ну це десь півтора-два місяці тому, фоліо видало, да? Одразу ми на ці, на, ну, тут не тільки на нові книги, а попередньо, які ми отримуємо, а і на ті книги, які ще не отримали, ставимо відгуки, щоб читачі звертали увагу, що потребує уваги, ну, щоб вони читали, щоб вони брали цю літературу, чи то в магазині, чи то у бібліотеці, але книги, які варті уваги. І одразу хочу сказати, що на всеукраїнський блог Української бібліотечної асоціації теж подали ми на вашу книгу цей відгук.
Бібліотека не повинна перетворюватися на музей книги, зазначив у своєму інтерв'ю Євген Положій, головний редактор газети «Панорама», відомий український письменник і суспільний діяч, і давній друг Центральної міської бібліотеки імені Тараса Шевченка. Тому не дивно, що одна з перших сумських презентацій його нового роману «Риб'ячі діти» пройшла саме в стінах нашої бібліотеки. Пропонуємо вашій увазі бесіду з Євгеном Вікторовичем після презентації роману «Риб'ячі діти» у бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка.
І особисто, можливо, і як письменника.
Велика. Ну, в особистому навряд чи.
Ну, скажіть.
От, я з дружиною познайомився в іншому місці. От, не бібліотека, на жаль, хоча це було б романтично і дуже б вкладалося в якусь легенду таку, <laughs> от, письменника. Але насправді ні. А от що як для письменника, як для журналіста, я дуже радий, що познайомився з пані Стадніченко. І це було, здається, акція якась, так, ми робили.
Ну, хай вже таке було вже.
Да, да, я вже навіть не згадаю. І такі зустрічі завжди надихають, тому що я бачу очі людей, які працюють з книжками, які читають книжки і професійно ставляться до книжки як і до а, речі, яку можна, ну, скажімо так, дати почитати. І, ну, тобто для мене книжка – це дуже важливо.
Тобто ви надаєте перевагу саме таким, ну, друкованим, які можна осягнути відчуттів, чи електронним?
Я насправді не надаю перевагу ні нічому. Те, що я можу прочитати, я читаю зараз все. З телефона, з ноутбука, з телефона отримую по голові часто.
Мгм.
<laughs> От. Але реально я читаю з планшету, де тільки все, що лежить поруч, і там є друкований текст, я його читаю. От. Це вже хибна звичка.
Ну, тобто ви читаєте багато, і я так розумію, що давно. А
Я намагаюся читати багато, на жаль, цей рік був першим, коли я не купив на форумі книжок на Львівському і не прочитав навіть і половини. Тому що як це почалося з грудня, так це все затягнуло нас, от, так і досі, і реально я навіть книжки не міг читати.
Мгм.
Я читав тільки новини.
Ну, то зрозуміло, у нас така ситуація.
Ну так.
Ну, але от до книжок повертаючись, ви, е, ну, можливо, ще пам'ятаєте, ще пам'ятаєте свою першу книжку, яка, ну, не, не, не ту, що ви вперше прочитали, а та, яка вас надихнула, там, можливо, вплинула на вас, якось запам'яталася на все життя.
Я професійний читач. Та, я... це була збірка карикатур.
Що це було?
Прекрасних. двадцять два і м'яч називалася.
А скільки вам було тоді?
Може, років шість. От. Бабуся моя Ніна Прохоровна працювала в бібліотеці номер три. Вона була, ця бібліотека, там був кінотеатр.
Що повинні робити бібліотеки, щоб повертати своїх читачів? Що, ну...
Я думаю, що майбутнє є. Я думаю, що головне, щоб вони не перетворилися на музеї. Багато м- можна подивитися те, що роблять з бібліотеками в Європі, в Америці. Вони знаходять якісь інші форми, да, праці, залучають людей через щось інше, а потім людина іде і до книжки.
Другие формы.
Тобто десь можна трохи хитрувати, бо насправді люди інколи не розуміють, що вони люблять читати. Вони цього просто не знають. Це як в анекдоті.
А як їм це показати?
Да, це як в анекдоті. Ви на скрипке умеете играть? Я не знаю, я ще не пробував. Ну, це так, ви читати любите? Ну, людина може... У нас, розумієте, в школі так навчають, що читати люди не хочуть після школи.
Це так, да, да, да.
Коли от читай «Війну і мир», читай, ну яка війна і мир?
Мгм.
Дитині чотирнадцять років. Що він там може прочитати?
Ну, девочки, мальчики войну, а девочки любовь.
Ну, от і все, шматочками.
Да, да.
От.
Я вот хочу еще, но это не для тебя, Наташа, Евгений Викторович, я вот еще, знаете, что хочу?
Мгм.
Какая моя думка, то она вас спросила. Будущее для библиотек, есть ли оно? Оно будет только тогда, когда библиотека, как социальный объект, как это, будет нужна вот людям, которая занимается не, не тем, чем мы занимались тридцать лет назад.
Абсолютно точно.
Книги есть, книг полно, вот так книги есть, выдали все остальное. Сейчас нам нужно делать совершенно другое. Мы должны делать все, чтобы мы были нужны в любых вопросах.